Локація – це один із перших параметрів, який я виясняю при визначенні ліквідності квартири. В нашому випадку це Верхня Слов'янка, вулиця Амосова, поруч лікарня Пірогова, поруч ринок Урожай, поруч книжка. Дуже вдала транспортна розв'язка, можна дістатись і на Київську, і на Вишеньку, і в центр, і навіть на Старе місто. На продаж з'явилась у нас двокімнатна квартира, яка знаходиться всередині будинку, вона не кутова, будинок у нас цегляний, поверх у нас класний, третій з дев'яти, вікна дивляться на південь, тому завжди світло, завжди тепло і комфортно. Квартира у нас продається з меблями, з технікою і по домовленості може залишитись абсолютно все. Стан квартири дозволяє зайти і відразу жити, або можете здавати її в оренду. Ця квартира в оренду ніколи не здавалась, а продаж в зв'язку з потребою в більшому житлі. Площа квартири у нас п'ятдесят один квадрат. В такому стані квартири з'являються на продаж не так часто. У нас дуже гарні сусіди, є тамбур на дві квартири, а також є додаткова ще комора у підвалі. За більш детальною інформацією телефонуйте, а краще записуйтесь та приходьте на перегляд, тому що квартира дійсно достойна вашої уваги. Ціна цієї квартири шістдесят вісім тисяч доларів.